Шалом народу Божому, благословення всій нашій Україні. Життя наше триває, хоча всі події останніх років, вони кардинальним чином впливають на кожного з нас. І потрібно сказати, що для усіх загалом життя йде не так, як ми планували. Якщо задати риторичне питання, а чи хотіли б ви жити під час війни, переконаний, що абсолютно кожен скаже, що я не готовий, не хочу і не планую. І ми би так і підтвердили цю саму тезу, що це не входить в наші плани. Але ми бачимо, що життя так складається, події так розгортаються, що ми вимушені жити в умовах, яких ми не хотіли, про що не мріяли, до чого не прагнули. І ось тут постає величезна дилема і, напевно, виклик, який кожен має прийняти, як стабілізувати себе, як жити тоді, коли все або багато чого в житті йде не так, як ти хотів, планував, вкладав сили, бо ми вчилися, ми готувалися, ми планували, ми якось облаштовували своє життя. У нас всіх є дім наших батьків, у нас є якісь плани на життя, у нас є план створювати сім'ю. Навіть тоді, коли ми переїжджаємо із місця в місце, ми логічно контролюємо ці процеси. Але життя не за планом не входить в наші плани. Як може реагувати християнин і як знайти оту точку опори для того, щоб розуміти, що є речі, які нам не підконтрольні? І не тільки війна. Інколи раптово вривається хвороба, деколи непередбачувані люди, приходить якесь горе або стихійне лихо. І якщо ми глобально дивимося на світ, то у світі багато біди й багато проблем. Як виживати в цьому всьому? Як бути стабільним у нестабільному світі? Коли ми читаємо з вами Слово Боже, то ми, напевно, знайдемо такий вираз або навіть заклик, як Бог звертається до людей, або інші люди про це говорять. Слово Боже каже: надійся на Бога, довіряй Богу.
Покладися на нього. Наприклад, в 37-му псалмі ми читаємо: «Будь спокійним у Господі і надійся на нього. Нехай тебе не дратує те, що комусь щастить на його дорозі, навіть людині, яка має злі наміри. Стримайся від люті й не гнівайся, не гарячкуй, бо це лише приводить до зла. Адже всі, що чинять злочин, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще недовго і не стане нечестивого, поглянемо на його місце, а його там не буде». Як ви зауважили, Біблія говорить про надію на Бога і про несправедливість, яка відбувається в цьому світі, навіть людей, які чинять зло, чи гріх, чи беззаконня. І Слово Боже каже, що Бог бачить одних і інших. Бог бачить людей, які приносять і завдають нам болю. Звичайно, коли ми переживаємо багато перемін в нашому серці, в наш внутрішній світ інколи настільки обурений, або ми не розуміємо, що відбувається, що ми ризикуємо навіть ображатися на Бога, мати претензії до Нього. І ми задаємо ці німі питання в небо, чому так? Чому Бог допускає, куди Він дивиться? Чому, коли наше життя було мирним і спокійним, приходять такі неспокійні часи? І взагалі нам не подобається життя, коли інші нам диктують або змінюють наші умови, і ми вимушені робити ті речі, які нам не хотілося. І то правда, що останні 12 років, а особливо останні десь до 4 років, життя українців іде не за планом. Ми вимушені сьогодні реагувати на багато викликів, про що би ми не хотіли навіть думати. Мільйони переселенців, іммігрантів в інші країни, сотні тисяч сьогодні на війні захищають нашу країну, розбиті міста і села, втрачені майно, доми, навіть рідні, близькі, окуповані регіони нашої країни. І в такому разі ми хотіли би розуміти, а як далі жити. І це питання постійно точить кожного. Хтось уже вирішив і прийняв зовсім непопулярні рішення, залишаючи країну, хтось залишається в Україні, хтось обороняє нашу землю, а хтось ще ні. Але кожен стоїть перед викликом, як жити. Від цього приходять духовні кризи, депресії.
психічні розлади, ізоляція від людей. І ви помічаєте, як багато людей суттєво змінилися під час війни. І постає ось це питання, як стабілізувати себе, як організувати себе. Давайте декілька моментів, які, власне, і підкреслять нашу позицію як християн. Як жити в нестабільні часи? Як справитися навіть самим собою? Перш за все. Це досить глобальне питання, але декілька моментів. Ми маємо пам'ятати, що в світі діє диявол і демонські сили. Диявол активний впродовж тисяч років. І скільки існує наш світ і людство на нашій планеті Земля, ми розуміємо, що є той, хто приходить, як сказав Ісус Христос, для того, щоб украсти, убити і погубити. Євангелія Іоанна ми читаємо про це в 10 розділі, і Христос каже: «Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з достатком, надміру мали, мали багатство цього життя». Навіть якщо ми візьмемо останнє століття минулого тисячоліття, яке вже закінчилося, і візьмемо статистику воєн, воєнних конфліктів ХХ століття, то ми жахнемося тих цифр, про що нам говорять статисти. Наприклад, Перша світова війна, вона забрала до 20 мільйонів людей. 20 мільйонів людей. Друга світова війна – 80 мільйонів людей були поранені або загинули. Повоєнний період після Другої світової війни до кінця ось ХХ століття десь приблизно 250 локальних і регіональних конфліктів. І знову десь до 40 мільйонів людей. Якщо ми додамо ці цифри, ми побачимо, що принаймні десь до 150 мільйонів людей залишили цей світ тільки через війну, через оце протистояння між народами, державами, етнічні проблеми, політичні проблеми і так далі. І це окремі люди. І в їхньому житті багато чого пішло не так, як би вони хотіли. Кожен із нас хотів би, щоб був мир, був спокій, процвітання, достаток. Але коли порушені зрозумілі межі і спосіб життя, коли втрачаються друзі і рідні, коли людина опиняється в нових умовах, це потребує великих зусиль, перебудови, перемін у житті.
Але ми пам'ятаємо, чому це все відбувається. Ви знаєте, що в таких часах люди більше думають про Бога, люди більше задаються питаннями, а чому така несправедливість у світі. Люди більше задумуються про своє життя, тому що кризові ситуації примушують людину розуміти, що у світі не все так просто. З біблійної точки зору ми говоримо про те, що діє диявол, сатана, противник Божий, діють легіони ангелів, його бісів, і ця реальність триває. Ви знаєте, що коли людині краще, і вона живе отак спокійно і в достатку, дуже часто вона забуває взагалі про Бога і про біса. Вона забуває взагалі про те, що є вищі сили. І якраз проблемні часи, вони примушують нас над цим задуматися. По-друге, біблійна позиція полягає ще і в тому, що ми, як люди, у такі часи проблем відчуваємо свою обмеженість. Не все підвладно мені, не все підвладно нам, не все може президент, не все можуть навіть самі сильні в цьому світі, не все можуть олігархи, не все можуть політики. Чому? Тому що ми всього-навсього люди. Людині взагалі за її егоїстичною такою природою гріховною властиво бути ковалем свого щастя, вибудовувати свої плани, жити для себе, турбуватися про себе. І людині не потрібен Бог в такі часи. Вона сама для себе прописує план, сценарії і так хоче жити. І, звичайно, ви скажете, хіба це погано? Ні, це добре, що людині потрібно жити і добре жити у мирні часи. Але коли приходить то таке горе і біда, ми маємо щиро визнати, що ми обмежені. Нам потрібен хтось сильніший. І саме у такі часи проблем, переживань, багатьох перестановок в нашому житті Бог привертає мою і вашу увагу до себе тоді, коли щось іде не за планом. І чи то буде хвороба, чи то буде війна, економічні проблеми, політична нестабільність, різні речі, які вриваються в наше життя, вони є сигналами того, що час подумати про Бога серйозніше. Час і можливості створюються так, щоб довіритися Богу і жити з Ним ближче, жити з Богом. Ось чому в цьому тексті написано «Будь спокійним у Господі і надійся на Нього».
Як можна бути спокійним тоді, коли неспокійно? Несправедливо, коли кров проливається. Так, і це жах, який ми бачимо, наші очі це бачать. Але християнин, людина, яка знає Бога, вона розуміє, що це якраз той момент, коли вона має мати глибші стосунки з ним. Коли ми згадуємо ці мільйони, ми згадуємо про це не випадково. Вони так само були люди. І світ зазнає дуже часто таких проблем і викликів. І в цьому протистоянні, в цій несправедливості, в помноженні зла і гріха в світі, Бог дає свій сигнал, людині потрібно серйозно думати про своє життя. Ви скажете, а хіба це стабілізує людину? Звичайно, так. Бо тільки з ним, коли ми визнаємо Його верховенство, Його владу, тільки з ним ми можемо дойти до більш щасливих днів. Тільки з ним ми можемо заспокоїти своє серце. Бог дає нам свій мир. Слово Боже тут каже, що Господь піклується життям невинних. Їхня спадщина зберігатиметься вічно. Вони не будуть осоромлені в лиху годину, і в час голоду будуть ситі. Адже нечестиві загинуть, щезнуть вороги Господа, як краса лугів, з димом звітріють вони. Бачите, знову Бог говорить про те, що Господь дбає і бачить життя навіть у скорботах і в труднощах тих, хто вірує в нього. Що потрібно сьогодні Україні? Що важливо сьогодні для кожної нашої родини у християнській країні? Це більша і глибша довіра до Бога, надія на Нього, життя з Ним, покаяння перед Ним. Адже є багато речей, в яких варто визнавати свою провину, не порівнюючи себе із агресором, не порівнюючи з тими бісами, які сьогодні чинять так багато беззаконня. Але розуміючи, що і ми відповідальні перед Богом за те, як ми жили і як ми живемо сьогодні. І тоді в житті з'являється стабільність. Тоді в житті з'являється зміст. Бог проводить в самих небезпечних місцях. Бог захищає навіть тоді, коли летять ракети і шахеди. Бог творить свій мир і захищає тих, хто захищає Україну. І це важливо.
Тому будемо пам'ятати, що стабільність у часи нестабільності може дати тільки Всевишній. Ви в Біблії знайдете дуже багато прикладів героїв віри, як ми кажемо, людей Божих, які переживали колосальні переміни, які зазнали великих труднощів, були в самих небезпечних місцях. І Господь діяв через них, і вони залишалися в довірі до Нього і в стабільному житті. Згадайте тільки відомого нам Йосипа, сина Якова, який, як улюблений син батька, ненавидимий своїми братами, попадає у яму, його продають потім в Єгипет. І своїх ще підліткових років, а потім в своїй юності, він переживає дуже багато проблем. І врешті-решт він стає прем'єр-міністром Єгипту. Він спасає не тільки Єгипет від голоду, але й свою родину, яка приходить до нього. І коли він відкрився своїм братам, а потім прийшов і його батько Яків, пам'ятаєте, він каже до своїх братів і каже, не ви мене сюди послали, а Бог. І він каже, не бійтеся, я ваш брат Йосип, якого Бог послав в Єгипет, щоб захистити. І тільки через роки розкривається цей глобальний Божий план. Є багато речей, які ми не розуміємо зараз, тоді, коли багато несправедливості навколо нас. Але так важливо в такий час довіритися Богу. Тому Біблія закликає: надійся на Бога. І Слово Боже каже, Бог був з Йосипом. Бог був із багатьма людьми, які пройшли перед нами. І Бог залишається вірним у часи війни, в часи тривоги, безнадії, невідомості, тривоги за майбутнє. Бог залишається з нами. Тому кожен християнин нехай зміцниться цією силою. І біблійна позиція стверджує просту аксіому. Бог з нами посеред бурі, але Господь допомагає нам пройти ці бурі. І з ним ми обов'язково переможемо.